Всіх вітаю з зимовими святами, Різдвом, Новим роком. Бажаю всього всім найкращого, щоб всіх все получалося і щоб всі були щасливі. Сьогодні я працював над вирізанням густого вишняка, цілий ліс, джунглі були. Майже все закінчив сьогодні вирізати, але трошки не встиг. Ось, сьогодні 30 грудня. Ось. Стільки було зроблено роботи. Це стільки було зрізано. Все валяється. Знімаю, поки є світло ще, поки що на вулиці не темно. Зніму та буду його трошки стягувати на кучі. От. Все я не встиг, звісно, зрізати, але на кінець то від більшості непотрібних дерев я позбувся. Такі кучі вийшли. Зразу стало більше місця. Зразу видно участок. Можна буде планувати тут щось краще. Де що буде рости. В слідуючий раз вже приїду, доріжу то, що залишилося. І буду стягувати десь на кучі, щось з ними треба робити буде з цими гілками. От. А поки буде так лежати до слідуючого разу. Місцями, як тут я поставляв спеціально ці вишні, я з них виберу якусь вишню, яку залишити треба буде. Щоб так вдоль берега біля забору росли вишні. Якісь із них. Ну і досажу дерева. Так все позрізав. От. Замерз, холодно, але я радий, що роботи кусок було зроблено. Не даремно приїхав сюди. А завтра вже Новий рік, а коли в слідуючий раз приїду, не знаю, буде видно. От. Так, отакі діла. Треба буде ще визивати геодезиста, щоб участок відмітив, де його границі. А до того я спеціально все не визивав, вирізав все, щоб можна було хоча б добратися до тих границь, щоб їх відмітити.
Але нічого, то вже буде після Нового року, геодезист буде тут ходити. Поки нема часу на це. Отакі справи. Все, всім дякую. Гарних вам свят, всього найкращого. До побачення.